У своїх сюжетах ми вже розповідали про міцні шефські зв'язки військових моряків України з народом, зокрема про прибуття до Севастополя шефів з Донецької області. У наступному сюжеті ми продовжимо розповідь про зустріч особового складу військово-морських сил України з донецькими шефами.
Взаємодія національних військово-морських сил з Донеччиною та містом Добропілля триває протягом багатьох років. За цей час тисячі школярів побували на кораблях і у військових частинах флоту, ознайомились з історичними місцями Севастополя. Мешканці міста Добропілля теж завжди радо вітають у себе військових моряків. Цього разу до Севастополя приїхали SHEFI з Донеччини на урочисту присягу на вірність народу України в навчальному центрі флоту своїх співвітчизників – 53 донеччан.
Загалом восени, час на теперішній час, з Донецької області було призвано більше 60 чоловік. Зараз до нас до частини прибула делегація в кількості 8 чоловік із категорії дітей-сиріт, які приїхали поздоровити своїх земляків з Донецької області, привітати їх з прийняттям військової присяги. І самі безпосередньо залучалися до цього, подавали військовослужбовцям, які приймали присягу, книги, провели з ними бесіди, написували їм листи, фотографувалися, возлагали квіти до пам'ятників, які знаходяться у нас тут на території частини. Я думаю, що цей захід, який вони виконали, носить такий характер патріотичний, і вони самі в подальшому будуть намагатися бути захисниками вітчизни, і військовослужбовці, які щойно прийняли присягу, також для них буде стимулом в подальшому проходити службу як можна найкраще.
За розпорядженням голови Донецької обласної державної адміністрації Андрія Володимировича Шишацького з почесною місією прибула делегація у місто Герой Севастополь на урочистості з нагоди прийняття військової присяги на вірність українському народу молодим поповненням. Дуже значуща місія, почесна місія для делегації випала вручення почесної відзнаки командувачу військово-морських сил Збройних сил України адміралу Максимову Віктору Володимировичу «Шахтарська слава» першої ступені. Такої ж нагороди почесної заслуговує і головний редактор газети Міністерства оборони України «Флот України», капітан першого рангу Шунько Павло Олександрович.
Восьмеро дітей-сиріт, що прибули разом з делегацією під час урочистостей на плацу, подавали молодим морякам тексти присяги, співали гімн України. А наступного дня, вітаючи земляків із присягою, передали їм донецький коровай, шахтарські каски та написані власноруч листи-трикутники. Новоспечені моряки разом з дітлахами посадили на території навчального центру кущі троянд та калини і поклали квіти до пам'ятника військовим морякам-підводникам. Після цього між підлітками та їхніми земляками-моряками відбулось неформальне спілкування, яке для кожного хлопця матиме велике значення в житті.
Лучше сюда. Тут хорошо. Кормят хорошо, одежда нормальная.
Морские войска самые-самые.
ВМС это самая лучшая дисциплина.
Форма самая классная. Форма самая красивая.
Дисциплина самая главное.
А девчонки ведутся на форму.
Ты что?
Ой-ой-ой. Через годик уже сюда, в армию. Ребята, не пейте, не курите.
Все будет нормально.
Берегите свое здоровье.
Занимайтесь.
Лучше спорт.
Спортом занимайтесь.
Я впервые на таком торжественном мероприятии. Я горжусь своими земляками, военными и моряками. Они с честью и достоинством дали клятву на верность украинскому народу.
Мои чувства после присяги, чувство долга, чувство ответственности, быть настоящим мужчиной и защищать нашу Родину, кто бы на нее ни посягнул.
Крім того, на севастопольських гостей в нашому місті чекала різноманітна та насичена програма. Зустріч у штабі з командувачем військово-морських сил Збройних сил України, під час якої адміралу Віктору Максимову було вручено відзнаку Міністерства вугільної промисловості України «Шахтарська слава першого ступеня», зустріч з ветеранами Великої вітчизняної війни та флоту, відвідання музеїв та військових кораблів українського флоту.
Угу.
От имени Добропольского района, от имени всех жителей примите этот каравай.
Хорошо, хорошо, я понял.
У вас сюда хлеб, соль на столе, чтобы вам служилось легко.
Угу.
И 7 футов вам, 7 футов вам под килем.
Хорошо.
Дуже важливо, що Донецька обласна рада завжди залучає до таких заходів дітей-сиріт, бо ті враження, які залишаються в юнаків з цієї поїздки, будуть надихати їх на подальше навчання й, можливо, вкаже напрямок у подальшому дорослому житті, а через дотик до героїчної історії своєї країни, до кращих військових традицій виховуватимуться національні та патріотичні почуття.
Дуже важливо, що на зустрічі з командувачем, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Максимов Віктор Володимирович підтримав ідею мого проєкту «Факти, історія, традиція», яка присвячується 20-й річниці Військово-морських сил Збройних сил України і 80-й річниці Донецької області. Ми спілкувалися і з головним редактором газети «Флот України» на цю тему. Він теж підтримує цю ідею. Я думаю, що збірник такий, він потрібен і для підростаючого покоління, і для зміцнення наших шефських зв'язків.